Зіпелор при болю в горлі.
Шостий раунд має назву «Правда чи брехня?». В цьому раунді по одному учаснику з чоловічої і жіночої команди виходимо на цей постамент, стаємо обличчям один до одного і починаємо розказувати якийсь факт про себе. Цей факт або правдивий, або вигаданий. Учасник навпроти вислуховує і каже, правда це чи брехня. І, відповідно, та людина, яка озвучувала цей факт, відкриває табличку на камеру, тим самим підтверджує, що це правда чи брехня. Я іду, показую, ви потім повторюєте. Дуже мені хочеться там постояти трошки з,
Бери любого.
з Дімочкою Євтушенко.
Па, давай, Дімоч.
Дмитро, який ходить через стіни.
Дім, в мене дуже проста історія. Я зареєструвалась на OnlyFans і е, продаю свої фотографії, закриваючи при цьому своє обличчя. Правда це чи брехня?
<laughs> Ну, давай буде брехня.
Ти, ти вважаєш, що я не можу свої фотки продавати на OnlyFans?
М, Я вважаю, що можеш, але б не стала, бо в тебе нема такої потрібності.
Ти що? Це правда.
А як вона? А, а можна так брехати?
Ану історію.
Мені нещодавно в Дірект кидають Леся, Леся, там в, на, в Тіндері хтось використовує ваші фотографії. Е, я кажу, це я використовую свої фотографії, це я зареєстрована в Тіндері, я скрізь зареєстрована і зараз зареєстрована на OnlyFans, продаю свої фотки. Це законно.
А там можна, поняв, а, не повністю оголені.
Я закриваю обличчя. Я зараз в найкращій своїй формі, чому б не скористатися і не заробити гроші, і не задонатити потім їх. Кажи.
Е, чи правда те, що я був на чемпіонаті світу по фокусам і зайняв там перше місце?
Угу. Чемпіонат світу по фокусам. Це такий... А є такий якийсь чемпіонат імені Девіда Копперфільда?
І він називається ФІСом. Він проходив в Кореї.
Да, корейці люблять таке. Я не знаю фокусника в Україні кращого, ніж ти, якщо чесно. Чорт забирай, хай буде правда. В будь-якому випадку я б хотіла, щоб ти вигравав всі конкурси світу з фокусів.
Я вже можу відкривати, так?
Да.
Щоб ти був найкращим фокусником світу.
Це брехня.
Брехня.
Я був на чемпіонаті світу, але не перше місце.
Але не перше місце, а яке?
Я не змагався, я просто перейшов подивитися, як відбувається чемпіонат світу з фокусів. Це найдивовижніша подія в світі.
Шайка-лейка.
Один-один!
Я піддалася тобі.
Ти ж можеш продавати спокійно фотографії в купальнику.
Від нашої команди я відряджаю грайливу лань. Lida Lee! Лідочка, ти знаєш, як це все робить, давай.
Я...
Бодя!
Назік.
Бодя, хто з Лідою?
Назар, йде Назар Грабар.
Правда чи ні, що під час сексу я втратила свідомість?
Так.
Впевнений?
Так.
Це правда. Я вдарилась головою об тумбочку.
А правда чи ні, те, що п'ять років тому я був у гадалки, і вона мені сказала, що я буду на війні.
Я думаю, що це правда.
Остаточно?
Так, так.
На жаль.
Це неймовірно.
Розкажи, ні, розкажи, Назар.
Вперше в житті я був у сім'ї, яка займається цим. Жінка робить типу розклад, гукає свого чоловіка і, і запитує: ти бачиш те, що, що бачу я? І він дивиться на мене, каже: ти на війні був? Я кажу, ні. Він каже, всі твої попередні життя вели тебе на війну. Це дев'ятнадцятий рік.
Жесть.
І я сміявся із цього. А зараз вже ні. Та ладно, що ви... <laughs>
Наступні учасники. Тільки тихо. Марія, тихо.
Марія тиха.
Тихо.
І Богдан голосний. Ну,
Бодя, ти білий маг! Ти білий маг!
так, я біла пляма на вашій чорній репутації. Давайте.
У мене був хлопець. Чи правда те, що я його налякала тим, що якщо він від мене піде, я його прокляну?
Якщо я зараз згадаю, ти мене проклянеш?
Ні. Хоча, та ні.
Чомусь мені здається, що ти б цього не робила, тому що це ж твої відносини.
Не емоційно.
Так. Але відчуваю, що ти зараз мною маніпулюєш. Я думаю, що це брехня.
Показувати?
Так, так.
Ну, ти вгадав.
Є.
Ну, мені чомусь здається, що ти не будеш на такі маніпуляції йти.
Ти правий, я думаю, що просто, ну, типу, якщо відносини закінчилися, ну ок.
Добре. Що ж, тепер моя історія. Чи правда, що моя мама археолог і разом зі своїми колегами вона знайшла перше трипільське поселення на території сучасної України? Ти чула хоч раз про трипільську культуру?
Чула про трипільську культуру, але біографію твою не дуже цікавилась, вибач.
Так.
В принципі. Хоча ні, я думаю, що це брехня.
Ти вважаєш, що це брехня?
Так.
Моя мама навіть у власному городі, у нас приватний будинок, вона, коли висаджувала клумби, то знаходила дуже багато цікавих предметів. І монети царських часів, і гільзи Другої світової війни, різні там підкови. Але трипільську культуру вона дійсно не відкривала, і вона не археолог. От такі справи. А, до речі, стосовно трипільської культури, то, наскільки я пам'ятаю, її відкрив для широкої аудиторії Вікентій Хвойка.
Богдан, мене тато допомагав Патону міст варити. Ти не хочеш, щоб твоя мама і мій тато познайомились <laughs> поближче? Давай, Ірусь, тепер піди ти і зроби їх в цьому конкурсі. Ірина Гатун, Олександр Волошин.
Ірочка, прошу.
О, красиво.
Ну що, хто почне?
Як ти скажеш? Ти мужчина, ти рішаєш.
Хорошо, я розказую. А, значить, я перед виступами раніше дуже сильно переживав. Прям, ну, в мене трусилися ноги, коли я виходив на сцену, мені важко було зв'язати два слова. А, я знайшов для себе таку історію, як трошечки алкоголя. Ляпнути, так як я з Бердичева, то е, основним е, пунктиком, ну, типу, там, не знаю, райдером, ну не райдером, а там, що б я хотів би бачити, да, це є бердичівське пиво.
Бердичівське пиво.
Чи правда це, чи ні?
Санечка, думаю, що пиво е, не розслабить тебе п'ятдесят грам. Я думаю, що це чуть-чуть брехня.
Значить, дивись, е, дійсно, перед виступами е, я завжди вживав там, п'ятдесят грам джин-тоніку або іншого алкоголю. Але часом зрозумів, що мені не подобається міцний алкоголь, і перестав його вживати. І навчився виступати на тверезу. Це брехня.
Молодець!
А, я знаю, що ти з Бердичева, я з міста Ніжин, це Чернігівська область, і у нас Ніжин дуже відомий тим, що є ніжинські огірки. От, але помімо е, консервного заводу ще є у нас м'ясокомбінат. Правда чи ні, що Ніжинський м'ясокомбінат мені запропонував бути лицем е, їхньої команди?
Дивись, це точно може бути правдою. З тією популярністю, з цією впізнаваністю, яка в тебе є зараз, тобі могли б е, запропонувати спокійно бути амбасадором ковбасної компанії.
Амбасадор слова я забула.
От. Але так як в мене була, знаєш, брехня з моїм містом, можливо, я допускаю, що ти теж вирішила тут трошечки схитрити, і це також неправда.
Ти б не вложив в мене деньги?
Вложив б.
Я тобі покажу, куди вложити.
Хорошо. Покажи.
Ну, тоді хай це будеш ти, тому що, естественно, да, це брехня. <laughs> Хлопайте!
А у нас, по-моєму, все поровну, да? У нас тупо поровну.
А? Да.
Іра, це лучша історія.
Так, виходить, що у нас три-три.
У-у!
Нічия. Але,
Саме так.
Буде якийсь бонус раунд?
Лесю Іванівна, я нагадаю, що цю програму зараз дивляться ваші батьки. І от чесно, поклавши руку на серце, скажіть, будь ласка, чи є на OnlyFans ваші фото ню? І нехай це почує ваша мама і тато. Прошу.
Мам. А що тут такого?
Подякуй своїм батькам за створіння такої красоти.
Там є я, то фейковий аккаунт. Ну, але це ж я там.
Але це не ви там, тобто ви не відкривали ваш аккаунт.
Ну, але люди думають, що я! Люди думають, що я!
Лесю Іванівно, тобто ви особисто не викладали фото ню на цьому сайті.
Хто його знає, я така втомлена, знаєте, з тої роботи приходжу, постійно щось викладу, куди виклала, непонятно. Чи в Інстаграм, чи туди виклала.
Отже, ні, Лесю Іванівно. І тому я зараховую цю відповідь за правильну чоловікам. І це перемога чоловіків чотири три!
Мужики! Мужики! Мужики!
Ну тобі що жалко? Тобі жалко?
Мужики! Мужики!
Якби мені хтось хоч би шанс дав туди.
Бонусне! Бонусне!
Скільки відсотків дівчат брешуть, що це їхні фотографії на OnlyFans?
В Інстаграмі всі мої фотографії, підписуйтесь.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Скільки відсотків жінок завжди мають у своїй сумочці презервативи? Поїхали.
От на реальній статистиці, от у вас були в дівчат чи ні?
Так, так,
Да, да.
Ну, в мене одна з десяти.
так, так, так.
Реально?
Ні, у мене ні.
Ні, в мене майже кожна теж.
Так.
Ну, це не дівчата носять.
Та ні, ну це, це чоловік.
Це ж чоловіча справа, ну, типу.
Типу, повір, він якщо захоче, він знайде той презерватив, я не знаю.
Давай шістдесят п'ять, пацани, ну хоча б.
Ні, від сімдесяти. Я от не знаю чого, але да.
сімдесят один. Ми визначилися. Ми вважаємо, що сімдесят один відсоток дівчат мають при собі презервативи.
сімдесят один відсоток увага на екран.
Та ні, це щось багато ми сказали, пацани.
Ахаха!
Нате!
Серйозно?
На секундочку, можна реплей, коли я сказав один з десяти?
Дівчата!
Бачиш?
Да. Дівчата, ви або так настільки покладаєтесь на чоловіків, або зовсім не займ... ну, типу, не переживаєте за своє здоров'я.
Це такий тест. Вони кажуть, що немає презерватива? До побачення. Ти несерйозний.
Таке є.
А бонусної тисячі нема. Але, дівчата, у вас все стабільно. Нагадаю, у вас ні три тисячі гривень.
По нулям! По нулям!
Стабільність!
А в чоловіків одинадцять тисяч гривень.
Стабільність!
Вітаю!
Откуда?
Пацани! Вот так вот!
За ручки. Зібралися!
Стабільність! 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 Стабільність!
Забираєм!